Hyundai Tucson 2026 та Jeep Wrangler 2026 представляють два абсолютно різних підходи до світу сучасних кросоверів та позашляховиків, які приваблюють водіїв своїм унікальним стилем та характером. Tucson від Hyundai залишається символом практичності та технологічності. У новій версії він отримав вдосконалений дизайн із чіткими лініями, більш агресивною решіткою радіатора та модернізованою оптикою. В салоні акцент зроблено на комфорт і цифрові рішення, панель приладів повністю цифрова, мультимедіа підтримує останні версії Android Auto та Apple CarPlay, а також оснащена системами безпеки нового покоління. Tucson ідеально підходить для міських доріг та сімейних подорожей, пропонуючи економічні гібридні і бензинові варіанти, які поєднують динаміку з ефективністю. Jeep Wrangler 2026, навпаки, залишається вірним своїй легендарній репутації справжнього позашляховика. У новій моделі акцент зроблено на вдосконалену прохідність, сучасні системи допомоги водію та ще кращу жорсткість кузова. Wrangler зберіг свій класичний квадратний силует і знімні двері, що робить його унікальним серед конкурентів. Салон став більш сучасним, проте не втратив духу брутальності, великі екрани мультимедіа, преміальні матеріали оздоблення та покращена шумоізоляція створюють баланс між традиціями і новими вимогами комфорту. Для тих, хто шукає пригоди, Wrangler пропонує потужні двигуни, включаючи гібридні та повністю електричні модифікації, які дозволяють не лише підкорювати бездоріжжя, але й залишатися екологічно свідомими. Порівнюючи обидві моделі, Hyundai Tucson більше орієнтований на сучасного міського користувача, який цінує стиль, комфорт і технології, тоді як Jeep Wrangler звертається до тих, хто прагне справжньої свободи та екстремальних пригод. Обидва авто 2026 року показують, наскільки різними можуть бути інтерпретації сучасного SUV від високотехнологічного та зручного Tucson до культового і витривалого Wrangler. Для українського ринку ці моделі мають свій сегмент, Tucson підходить для щоденного використання, а Wrangler стане вибором для тих, хто шукає неповторні емоції та безмежні можливості за межами асфальту.